Що? Чому так болить голова? Де я? А, о, я в цьому будинку. Я згадав. Той чоловік мене вирубив. Він що? Хотів мене спалити? Спалити заживо в цьому будинку. Ну, у нього, здається, не вийшло і... Так, тут вогню ще поки нема. Я зміг вийти. Він підпалив весь будинок. Він закинув сіно на кришу. Він думав, що я згорю. Мені повезло. Мені дуже сильно повезло. Я зрозумів одне. Той поляк, він для нього там хтось є, якийсь родич. Він заманював сюди людей. Це він створив цю історію і кормив поляка цими людьми. Мені потрібно терміново спалити той скелет, який тут повинен бути. Де він? Він десь має бути тут. По легенді. І, здається, поляка немає. І це дуже добре. Тишина. Вже вечір, скільки я там пролежав? Ну, і як мені знайти цього скелета? Де він тут може... Зачекайте, а це було тут? Ні, це не я. Я десь зверху. Так, ось я робив. А це тоді звідки тут взялося? Це... Значить, десь тут поряд повинен бути скелет. Но я тут ніяких проходів не бачу. Можливо, вони під водою. Ну, і де повинен бути вхід? Пишеться про вхід. Но входу я тут не бачу. Зачекайте. А це що? Туди затікає. Там якісь обвалини. Це саме це місце, куди мені треба. Мені потрібно туди спуститися і забрати. Або спалити його там. Хоча я не думаю, що у мене... А, хотів не намокнути, перепригував дарма. Прийдеться нирять. Ніби похований, но потрібно спалювати такі речі. Так. А чим мені його спалювати, якщо я бензину не взяв? Що мені тепер робити? А! Ти що? Що таке? Це що за дух?
Це тут тече. Що це було? Агов? Це що тут відбувається? Це не поляк. Це точно не поляк. Так, мені потрібно терміново спалити цей скелет. Він тут. Поляк тут. Так, камера. Камера пише. Що тут відбувається? Що це за дух? Зачекайте. Він ніби... Не розумію, що тут відбувається. А чому я кричу? Я повинен бути тихіше води. Там стоїть поляк. Ніби завмер. Так що ж все ж таки відбувається і яка правдива історія всього поля? Тому що це точно поляк. Поляк. Що він задумав? Так, ну і де воно? Де тут десь повинно бути село? Так, ось воно. Надіюсь, що тут є добрі люди, які мені зможуть допомогти. Тому що як можна було піти в поле, не взявши бензин, знаючи, що мені прийдеться спалювати скелет. Так. Я бачу, воно тут... О, агов. Чоловіче, ви мені можете допомогти? У вас є бензин? Ау, я з вами розмовляю. Що? Що таке? Що? Ау, що ви мелите, куди ви дивитесь? Зрозуміло, алкаш місцевий, ну мені хоч хто-небудь допоможе у цьому селі? Да, я зрозумів, що в цього алкаша точно я нічого не візьму. Люди! Хто-небудь, допоможіть мені, мені потрібен всього лиш бензин.
Агов. От алкаш, знов напився і говорить якусь фігню.
Так, допоможіть, будь ласка, мені потрібен бензин, щоб зупинити поляка.
Я тобі можу допомогти. Слово "поляк" тут бояться казати. Тому йди за мною.
Так, а що сталося у тому полі? Що там відбувається? Що за створіння лазить і вбиває всіх підряд?
Хлопчик, точніше скелет, який лежить у кар'єрі, був підлітком, який пішов за дядьком, якого вигнали з села за крадіжки і п'янства. Він постійно пив, от його і вигнали. Він, скоріше всього, і є поляком.
Я зрозумів, я зупиню його, дякую вам. А, і ще дещо. Можливо, ви знаєте, хто був прадідом того хлопчика? Ну, що в полі загинув.
Так, тут є один такий з бородою.
З бородою? Я зрозумів, дякую вам, але одне прохання. Ви мене не бачили і не знаєте, хто я. Я вам потім все поясню, будь ласка. Домовились?
Гаразд, домовились. Удачі тобі.
А де живе той прадід для того хлопчика?
Виходиш з двору і направо. Сама крайня хата там біля лісу, там найбільша, ну ти зрозумієш. Тому що тут мало таких хороших хат залишилось.
Дякую вам. Ну все, я пішов.
Ну все, я з ним домовився про бензин. Він сказав, що дасть мені його. Поки він пішов, ну, доставати бензин, а я хочу. Здається, це оця найбільша хата, як він мені і казав. Мені потрібно просто прослідкувати, що він там робить. Тому що він забрав всі мої речі. Я зараз знімаю на телефон. Так, де він там ходить? Всі колодки. І він мене чуть не замітив. Він там щось робить. Мені потрібно якось забрати свої речі назад. Так, що? Лом. Мені потрібен лом. Я піду і знайду лом, і треба буде його виробити і зв'язати. Так, ну і де мені взяти лом? Я знаю, де я візьму лом. Так, ну ось. Нарешті я дістав лом, і на дворі вже темна ніч, а він ще досі не спить. Мені було б легше його у вісні зв'язати і вирубити. Але він чимось зайнятий, він щось там робить, можливо, щось готує. Потрібно підібрати потрібний момент і просто зайти. Давай. Ну що, привіт? На, получай! А, ось так з тобою. Вирубив мене? Він відключився. Так, мені потрібно телефон сюди положити. Так. О, але ти тяжерний. Давай. Давай. Куди його положити? Сюди. А ось і шнурки. Так, візьмемо його, зв'яжемо. Але ти тяжерний кабан, блін. Так, це сюди. Давай. Ну. Так, цей шнурок добре. Залишився ще один. Так, ну. Ну все. Здається, я зав'язав дуже добре. Очі, йому треба закрити очі, щоб він не знав, де він. Не міг кричати. Мені потрібна якась тряпка. А, блін, стукнувся ще й. Так. О, вирвав. Готово. Так, закрити очі, зав'язати добре. Усе. І рот йому треба закрити. Ну, майже готово. Так, ще трішки. Все. Камера. Камера пише. Так. Ну все. Ну все. Ну що? Хто там кого хотів спалити? Раді, що я не такий, я тебе не спалю. Ну все, я свої речі забрав, надіюсь, мене ніхто не замітив. Та й надіюсь, що його в цьому селі недолюблюють, щоб його і шукали. Мені це буде якраз на руку. Ну все, я знайшов свою зброю, то тільки камеру достав. Ось, лом, який був, мій ножик, мій дробовик. Заряджений? Так, заряджений. І мій пістолет. Ну все, тепер я знову озброєний. Надіюсь, що він не вирветься. Може, мені краще виключити світло, щоб вони думали, що він спить і не шукали його?
Так. І ключ сховаю сюди. Можливо, його ще потрібно буде якось рятувати, або поліція приїде. Там світиться. А світло я виключив, ну все. Видимість того, що він спить, повністю створена, а він ось там лежить зв'язаний. Мабуть, ще у відключці. Тепер ти мені точно не помішаєш. Я надіюсь, його добре там зв'язав. Ну все, потрібно бігти на поле.
Ну все, спали того поляка, а я буду дома.
Ну все, добре, я вам дякую за бензин, я повернусь скоро. Я взяв бензин, і мені тепер потрібно бігти на поле і спалити той скелет. Поляк, здається, не може вийти з поля, його дух якийсь страш чи що, я не розумію, він його просто не випускає. Все, включусь там. Так, я вже підбігаю. Фух. Ну все, здається, тишина. Нікого немає, тільки світлячки літають. І будинок горить. Поляка не видно. Того самого духа, я надіюсь, мене вдвічі не буде лякати. Ну все, спускаємось сюди і достаємо скелет, тому що там ми його ніяк не підпалимо, там занадто сиро. Я надіюсь, я ніяк не розізлю поляка. Ну все, я спустився сюди, але на дворі стало холодно, і вода така холодна. Бо. Так, ну все, тепер мені треба якось його дістати і там спалити, тому що тут занадто сиро. Я його дістав, ось і лопата. Що потрібно десь тут яму викопати, аби це поле не загорілося, тому що якщо загориться поле, загориться ліс, а можливо і те село, і в мене будуть великі проблеми, коли дізнаються, що це був я. Так, яма повинна бути глибокою. Зробити мені вихід і занести його сюди. Так, є. Надіюсь, поляк не вибіжить на ці звуки. Тихо, тільки світлячки. Ну все, я його спустив, залишилось тільки полити і підпалити. Сюди до нього, аби побільше бензину вилити, щоб він точно повністю весь згорів. Пропав цей поляк і перестали пропадати люди. Усе. Давай. Це що? Чорний дим? Оце то звуки. Що ж все ж таки відбувається? Зазвичай, коли таке робиться, то духи пропадають. Але я краще... Так, він горить. Я краще відійду на всякий випадок. Ці вібрації колись закінчаться чи ні?
Здається, затихло. Він досі горить? Ще не весь горів. Ну. Можна? Що? Що це було? Можна вийти і сходити туди до палатки, до машини, дещо взяти і їхати додому нарешті монтувати відео. Тому що вже. Що? Я ж спалив скелет, як він. Я спалив скелет. Чому він ще тут? Були вібрації. Дух пропав. Але. Що? Ні. Він. Як він вийшов? Він не міг виходити. Що я зробив? Можливо, я його випустив. Яким чином я його випустив? Можливо, той дух був із стражем. Я нічого не розумію. Куди він йде? Мені потрібно за ним прослідкувати.